Мої вітання. Ми дочекалися дощику і весни. Ура! Весна! Думаю, не так часто ви бачите таку картинку. І я теж. Щоб отак три мотоцикла в гаражі. Правда, це мотоцикл пана Михайла. Ці два моїх коники. Весь цей тюнінг — це плоди моєї праці. І так як сьогодні дощик, то я покажу деякі маленькі плюшки до всіх цих трьох мотоциклів. Почну з боксера. Помімо карбюратора і сідушки, які дуже скоро будуть на цьому мотоциклі, ще бракує одної штучки, я про це говорив. А це місце так і напрошується. І я думаю, що ви догадуєтеся, що це таке. Так, це він. Замовляв два, бо в мене в Хонді не нові технології і теж годинника немає. А там нові технології, і він є. Хе-хе. Красунчик. Фосфорні стрілки, фосфорні циферки. Вночі вечором буде видно. Далі продовжимо з Ліфана KPX. Але це не тільки для нього. Це для Honda. Але там зовсім буде інше призначення цьому девайсу. У кого KPX і не обов'язково KPX, у кого карбюратори з серії PZ, я думаю, в курсі, як там працює підсос. Він не працює як на Bajaj Boxer і не працює як на Honda CB500. Тут є три положення: нижнє робоче, напівзакрита заслонка повітряна і повністю закрита. В холод заводиться або на середньому, або на верхньому положенні. Ну, переважно завожу на середньому. Але який нюанс? Я як його заводжу, я накручую холостий. Чому? Тому що він заводиться, але він не тримає холостого, доки не прогріється. Бачите, він заводиться, але холостого тримати не хоче. Отак треба тримати, що не є нормальним. Або накручувати холостий, а потім, як він прогрівся, його скидати.
Бачите, хоче, щоб я тримав ручку. Тому для цього я придбав круїз-контроль. Ну, він не буде для круїз-контроля. Він буде якраз саме для того моменту, коли мотоцикл холодний, я можу ручечку чуть-чуть дати газку, зафіксувати, і мотоцикл прогрівається. Ви нажали трошечки газу, скільки вам треба, посунули вперед рычажок і зафіксували. Рукоятка цього механізму впирається в курок гальм. І все. Тільки ви хочете скинути газ, нажимаєте цю кнопочку. Воно звільняється. Хай працює, прогрівається. Мотоцикл повністю прогрівся, просто скидаємо ручку. І все, воно само розфіксовується. Дуже прикольна штучка. Посилання залишу в коментарі. Тепер нічого тут крутити не треба. Прийшов, завів, дав трошки газу, зафіксував, прогрів, скинув. Все. Тепер переходжу до Honda. Тут буде найбільше доопрацювань. В Honda цей круїз-контроль теж може виконувати свою роботу при прогріві. Особливо зимою, коли на підсосі він не дуже хоче тримати оберти. Тож можна підсос взагалі скинути і ним накрутити газу і зафіксувати. А в дорозі, звичайно, ви собі набрали швидкості 100-110, наприклад. Нажали круїз і тримаєте. Ви можете або натиснути кнопочку, щоб скинути оберти, або просто зробити так. Тому теж рахую, що для мене цей прибамбас дуже буде корисний. Як кажуть, это вам не это. Але це в той же день, що встановив, я його викинув. Воно мені просто заважало їхати. Це взагалі, воно мені незручне. Погнали далі. У мене стоїть широкий руль. Більше як 80 см. Це мені додає комфорту. Мені дуже подобається з таким кермом їздити. Раніше в мене стояв вужчий руль, велике скло, тут така поперечна труба. На тій трубі стояв тримач телефона і стояв прилад. Ось такий, як в ліфанчику стоїть. Прилад контролю тиску в шинах.
От перед 1,2, зад 1,3. Ну, я тут не качаю багато, це ж ендуро мотоцикл. Наразі воно все працює. Такий самий прилад я маю на Хонду. Він в мене там стояв. До речі, в тих давачах на колесах посідали батарейки, треба замінити. І це кріплення я не маю де вчепити. Як бачите, в мене вільного місця на рулі немає. Його нема де вчепити, тут оця поперечна трубка мішає. Знімати я її не дуже хочу, бо руль довгий. Я думаю, що вона таки додає жорсткості. І, до речі, жаліються люди, що тут часто виломлює оце кріплення. Вже зараз китайці почали трошки інакше робити. Більше тут пластмаси давати, та гайка більш втоплена всередину. І взагалі дуже багато моделей таких вже є схожих. І на сонячних батареях, і з різними кріпленнями. Тому, якщо цьому приладу додати якоїсь м'якості в кріпленні, думаю, що його виривати не буде. Це можна просто прикріпити десь тут на маленький кронштейник бляшаний, який би трошечки знімав ту жорстку вібрацію. Хай краще він трясеться легенько, чим має вібрувати разом з корпусом. Ось так. Таке виконання. Кріплення з нержавійки. Так, ну і як на боксері, отакий самий годинничок. Гарно він тут вписався, давно мріяв про такий. Кварцевий. Заміна батарейки раз в рік мене абсолютно не напрягає. І залишилась одна дуже приємна цяцька. Так, це воно. У мене не залишилось місця на кермі для цього кріплення. Якщо я буду їхати десь на дальняк і мені треба буде навігацію, я цю перемичку буду знімати і ставити собі кріплення телефону. А так, як то кажуть, по району можна з цією перемичкою їздити. В цьому відео завершую. Може, комусь було корисне. Ще раз всіх вітаю з настанням весни, з початком нового сезону, хто закривав. Слава Україні!